Ми з вами розглянемо тему «Сучасні носії інформації, пам'ять комп'ютера, внутрішня та зовнішня». Сьогодні з'ясуємо, для чого потрібна пам'ять, дізнаємося, які види пам'яті має комп'ютер, ознайомимося із сучасними носіями інформації. Як ти вважаєш, навіщо нам потрібна пам'ять? Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Пам'ять зберігає наші знання. Наш мозок не лише зберігає отриману інформацію, а й має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможливі неплідна праця, неуспішне навчання. Із розвитком суспільства людина навчилася фіксувати інформацію не лише у своїй пам'яті, а й на різних носіях. Носій інформації – це об'єкт, що містить інформацію, подану за допомогою певного повідомлення. Розглянь малюнки. Які носії використовувалися для збереження інформації? У вигляді яких повідомлень? Де і як інформація зберігається в комп'ютері? Як вона опрацьовується? Ти вже знаєш, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор, який опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера, та оперативна пам'ять, де зберігаються програми й дані під час роботи комп'ютера. Пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Під час роботи комп'ютера дані й програми, з якими він працює, зберігаються в оперативній пам'яті. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Щоб не втратити потрібну інформацію, коли працюєш із документами чи створюєш власні програми, їх необхідно час від часу зберігати у зовнішній пам'яті комп'ютера. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки цій пам'яті можна зберігати великі обсяги інформації, переносити дані з одного комп'ютера на інший тощо. Пристрої зберігання або запам'ятовуючі пристрої призначені для запису, зберігання та зчитування інформації.
Пам'ять комп'ютера, як ми вже сказали, поділяється на внутрішню і зовнішню. Розглянемо пам'ять комп'ютера. Жорсткий диск, його ще називають вінчестер, зовнішній жорсткий диск, оптичний диск, флеш-пам'ять, карта пам'яті. Жорсткий диск або вінчестер – основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Міститься він в системному блоці і має велику ємність. Флеш-пам'ять, тобто карта пам'яті, сучасна зовнішня пам'ять реалізована на новітніх електронних елементах. Вона є компактною і може зберігати значні обсяги даних. Зі збільшенням ємності пристроїв флеш-пам'яті вони почали активно використовуватися і як замінники накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Такі пристрої отримали назву твердотілих накопичувачів або CCD-дисків. Глянемо пристрої зберігання. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок «Цей ПК» на робочому столі. Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками та позначають літерами латинського алфавіту. Вінчестер деякого комп'ютера розбито на два локальних диски з іменами C і D. Ліворуч ми бачимо приєднано дисковод E, праворуч флеш-накопичувач G. Імена дисків А і Б призначалися для дисководів, які працювали з дискетами. Сучасні комп'ютери таких дисководів уже не мають, тому імена зовнішніх пристроїв починаються зазвичай із літери С. Саме літерою С позначено пристрій, на якому міститься операційна система, наприклад, Windows. Дискета або накопичувач на гнучкому магнітному диску – перша зовнішня пам'ять комп'ютера. Ось чому в комп'ютерних програмах кнопка «Зберегти» має вигляд дискети. Це був гнучний диск усередині квадратного пластикового пакета. Інформація записувалась на нього і зчитувалася з нього за допомогою спеціального дисководу. Сьогодні дискети майже не використовуються. Розгадайте ребус.
Розгадайте кросворд. Що зображено під цифрою 1? Що зображено під цифрою 2? Що зображено під цифрою 3? Що зображено під цифрою 4? Що зображено під цифрою 5? Розгадайте ребус. На урок праці Олесь приніс 9 аркушів кольорового паперу. Для того, щоб усім учням вистачило паперу, деякі з аркушів розрізали на три частини. Усього стало 15 аркушів. Скільки аркушів паперу довелося розрізати? Повторюємо вивчене на уроці. Для чого потрібна пам'ять? Які види пам'яті має комп'ютер? Наведи приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера. Працюємо за комп'ютером, відкриваємо підручник на сторінці 41-42. Запускаємо текстовий редактор, вводимо в документ відомі назви запам'ятовуючих пристроїв, зберігаємо текст у файлі. Для збереження на комп'ютері файлу, що створений у деякій програмі, у меню «Файл» обирають вказівку «Зберегти як». Тоді у вікні збереження виконують такі дії. Вказують місце зберігання файлу, потім вказують назву файлу і натискаємо «Зберегти».
Вправа пристрої пам'яті. Виконуємо вправу, знайшовши пару. Заходимо на вправу з допомогою QR-коду.